Пресвята Діва Марія з'явилась у місті званому Фатіма Португалія, і з'явилась вона трьом маленьким пастушкам у маленькій долині під назвою Кова да ірія Божа мати говорила до десятирічної дівчинки Лусії та до її двох кузинів дев'ятирічного хлопчика Франциска та семирічної Єсінти. Вона говорила з ними кожного 13-го числа місяця від травня до жовтня. У 1917 році королева неба і королева Святого Розарію розповідала формулу справжнього миру рецепт спасіння, що принесе тріумф її непорочного серця та правління Христа Царя над серцями і розумом людей, а також над народами. Але формула миру і тріумф Ісуса, Марії і Святої Церкви завжди починається з найсвятішої вервиці Королева настановила своїх трьох маленьких підданих, кажучи, цитую моліться Розарі щодня, щоб отримати мир у світі та закінчення війни. Фордмопіше того вона закликала цих трьох дітей. 10, 9 і 7 років до покути і жертви загрішників, яких можна врятувати від вогню пекельного Богородиця також говорила про її особливу роль у знищенні сатани та його несправедливої тиранії, ключам до цього справжнього миру та людського спасіння у культ Марії відданість Марії, по суті, посвячення Росії. І кожнісінької людини її непорочному серцю. 13 липня, як багато з нас знають, у 1917 році три маленькі піддані мали третю зустріч з королевою неба, і ця поява виявилась страшним попередженням Жахливим попередженням, яке включало страшне видіння самого пекла, сповненого незліченою кількістю душ. Знаєте, щоб формула королеви для миру не дотримувалась. Багато душ були б прокляті. Була б ще гірша війна і більші страждання під час понтифікату папи Пія IX. Марія пророкує вона заявляє. Цитую: якщо раптом побачите яскраве невідоме світло однієї ночі? знайте, це знак від Бога. Який він вам дає, щоб сказати, що він збирається покарати світ за гріхи? Кінець цитати це незвична подія. Це світло у нічному небі з'явилось у Європі і навіть було в документах у 1938 році, днями перед тим, як Адольф Гітлер захопив владу в Австрії. Це називалось Аншлюс. Соціалістичні португальські масонські офіцери протягом серпня садили людей у в'язниці. Марія відвідала дітей ще три рази, включаючи останній візит 13 жовтня 1917 року. І щоб довести, що вона справді відвідувала цих дітей, а її послання було реальним. На небесах з'явилось справжнє диво. Що побачили всі, це було щось таке, що певним чином перевершувало навіть перехід Червоного моря за часів Святого Мойсея. Кажуть, що діти стали на коліна, щоб помолитись розарій з їхньою королевою під час проливного дощу в цій долині Ковада Ірія і тоді раптово Лусія, Франциск. І Ясінта і де 70 тисяч людей побачили надприродне і майже катастрофічне явище в горі в небі. Сонце нагадувало плоску срібну тарілку, і на нього можна було поглянути навіть без найменшого дискомфорту. І раптом, перед засліпленими очима людей, сонце затремтіло і почало робити дивні та різкі рухи. Супереч всім космічним законам, одним словом, сонце почало танцювати, і зрештою свідки кажуть нам, що сонце мчало до землі, наче хотіло знищити її, але потім повернулося і стало на своє звичне місце. люди не тільки були врятовані від біди, але вони зрозуміли, що їхній одяг, що був мокрий та брудний від дощу, був повністю сухий і чистий. Про апокаліпсис у откровенні розділ 12, якщо бути точним, Діва Марія зображена так: і знамення велике видно було в небі. Жінка одягнена в сонце, і місяць під стопами її, а на голові її вінець, 12 зірок. Вона цариця неба й землі, ангелів і людей. Але в тій ж главі 12 про апокаліпсис згадується червоний дракон. Рептилія – червона загроза, потомство якої включало більшовицьку революцію. Наш добрий Бог, Бог миру і Бог примирення, але з самого початку він встановив одну непримиренну ворожнечу, ворожнечу, ворожі стосунки, між жінкою і змієм. Якщо повернутись до Адама і Єве, згадайте, що Господь сказав після їхнього гріхопадіння. Він сказав жінці і Змію наступне: я покладу ворожнечу між тобою, зміє, і між жінкою, і між твоїм потомством та її потомством. Ворожнеча ворожі стосунки є між Марією. Та дияволом між королевою та несправедливим завойовником, між її вірними підданими та потомством та революціями сатани і ця непримиренна ворожнеча триватиме до кінця всіх часів. І придивіться інтенсивність ворожнечі з кожним роком зростає. Руками після об'явлення сестра Лусія, одна з візіонерок з Фатіми, у 1957 році заявила наступне: вона сказала: цитую: Найсвятіша діва сказала мені, що диявол збирається вступити в вирішальну битву проти діви. Кінець цитата, ця вирішальна битва. Що це? Пару років тому, пам'ятаю, слухав серію пояснень, які давав чудовий проповідник архієпископ Фултон Шін, щодо вирішальної битви, яка очевидно наступає. Цитую: ми живемо у дні апокаліпсису, останні дні нашої ери, дві великі сили містичне тіло Христа і містичне тіло антихриста Починають окреслювати лінії битви у цьому катастрофічному змаганні. Архієпископ продовжує: сатана становить антицеркву, яка буде збоченою імітацією католицької церкви. Це буде релігія без Христа. Це буде релігія без майбутнього для світу це буде релігія, яка має на меті знищити релігію. Це буде фальшива облудна церква. Ця удавана церква буде світовою екуменічною і загальною. великий проповідник далі підсумовує. Це буде світовий парламент церков. звільнений від всякої божественної правди і змісту. Це буде містичне тіло Антихриста, потім він закінчив, кажучи містичне тіло на планеті Земля сьогодні матиме свого юду іскаріота і він буде лже пророком. Сатана обере його з-поміж наших єпископів. І, не цитати. і знову ж таки, слова взяті з промови архієпископа Фултонашіна це вирішальна битва, це змагання. Нещодавно я натрапив на інтерв'ю кардинала Карло Кафара з Болонії Італія. і Карло Кафара він говорив про листування з сестрою Лусією стосовно цієї вирішальної битви. Кардинал отримав лист, написаний візіонеркою сестрою Лусією. і У ньому йдеться про наступне: остання битва. Між Богом і царством сатани буде стосуватися шлюбу і сім'ї. Шлюб і сім'я остання битва. Не бійтеся тому, що кожен хто працює задля святості шлюбу і сім'ї буде завжди в опозиції. У будь-якому випадку, тому що це вирішальна битва. Цитат. І потім вона підсумувала, сказавши з надією: не хвилюйтеся, наша леді вже стерла його голову, голову Змія. Нагадаю вам про два підтверджені об'явлення нашої пані у Еквадорі. На початку 1600 року наша пані безпомилково передбачила наш сучасний світ. Наша леді сказала нам за 400 років до 20-го століття, що має статися. Пристрасть, пожадливість спалахне, і буде тотальна продажність моралі. І щодо таємниці шлюбу. Яка символізує союз Ісуса Христа з його церквою? Вона буде атакованою і оскверненою, масонство, яке буде правити, прийматиме закони з метою знищення шлюбу і робитиме все, щоб полегшити життя у гріху, і заохочуватиме. До народження позашлюбних дітей, народжених без благословення церкви, і потім Божа мати додала: це зловісне твердження, яке є таким правдивим, особливо зараз. вона сказала: у цей найважчий момент для церкви той, кому слід говорити, буде мовчати. той, кому слід говорити у цій вирішальній битві, буде мовчати. Так, ми священнослужителі, які мали би сурмити, попереджати, де як вони священники, єпископи, і так навіть папи римські, ми мовчимо. Так, ми десь заговоримо трохи про проблему розлучення і, зрештою, відступаємо в тиші. Ми здригаємось перед світом, і нам не вдається достукатись до вірних щодо проблеми контрацепції. І потім ми скиглимо. Скиглимо про такі речі, як співжиття, вірність. І ми боялися жіночих рухів і сили ідеології фемінізму. І ми здалися цьому сучасному мисленню. І ми мовчимо про те, що жінки повинні бути покірними своїм чоловікам. І про содомську Гедоту, легалізовану. І ту, яка сильно просунута, багато католицьких священнослужителів пішло за цією сучасною хвилею нечистоти, приймаючи чи щонайменше толеруючи гріх, який буквально кличе до помсти з небес. і разом з усім цим вище сказаним, з поняттям вирішальної битви між сатаною і нашою леді, між церквою і фальшивою церквою, особливо боротьба за шлюб і сім'ю. Було б помилкою не згадати про документ папи, виданий минулого року. Це величезна проблема, яка є, але про яку уникають говорити. Очевидна і серйозна проблема, про яку мало хто хоче говорити. Документ, який склала група невелика група солідних кардиналів, просунути п'ятьох дубія що з латинської означає сумніви, Серйозні сумніви у цьому документі щодо його змісту і відсутності в ньому ортодоксії. Документ папи Франциска, який називається Аморус Латиція, радість подружнього кохання, якщо перекласти, більш ніж проблемний. Виглядає, що святий отець не те, що мовчить на атаки проти шлюбу і сім'ї а просуває світову програму, яка не співпадає з божественним откровенням. згідно документу, здається, що абсолютні принципи, які очікуються від кожного, зараз є високими ідеалами, недосяжними для багатьох. Тому шлюб стає високим ідеалом а не звичною нормою. Тому заповіді стають просто пропозицією для тих, хто має героїчні чесноти. суб'єктивізм документу схиляє до думки, що якщо твоя совість каже тобі, це можна, значить все добре. Заявляючи, що він милосердний, святий отець, здається, вилучив багато, якщо не увесь моральний обов'язок, стверджуючи багато чоловіків і жінок. Знаходять себе у непостійних шлюбах, коли насправді ці люди опиняються у складній ситуації. І знову ж таки, цей документ застосовує, як один коментатор висловлюється, моральний екуменізм. Іншими словами, це так, ніби протестантизм якось бере участь у повноті правди, яка належить католицькій церкві. Тому співжиття содомські союзи, перелюб, зрада, нібито мають багато добрих похвальних елементів, навіть якщо вони не збігаються стандартами шлюбу. Ці висловлювання не просто абсурдні, вони такі скандальні для моїх вух. Зрештою, аморус Латіція є образою для благочистивого вуха. Коли вона пропагує ідею сексуального виховання для молоді у публічних класах більше того, аморус латіція продовжує просувати посил, що головна мета шлюбу інтимне партнерство, життя і любові Це для добра подружжя, Це як опозиція щодо традиційного вчення святої церкви. Яка вчить найвища мета шлюбу народження дітей і їх виховання, і неважливо, що хтось може вам сказати. наш святий отець висуває поняття доступності таїнств для деяких католиків, які об'єктивно перебувають у публічному перелюбі. Те, які можуть зараз порушувати божественний закон, ще не знаходячи прийняття і спільність. Без потреби змін чи доцільності виправлення, коли єпископ Аргентини давав настанови щодо впровадження Аморус Слатіція не так давно, вони безсумнівно відкрили двері для розлучень і повторного шлюбу осіб, які активні у своїй любові до причастя і таїнств. Іншими словами, ті, хто все ще бере участь у подружній зраді, могли отримати відпущення гріхів. сповідь та причастя. Святий отець підтвердив це тлумачення як своє. коли написав єпископам Аргентини наступного листа. документ написаний вами дуже добрий. І абсолютно пояснює значення, написаного мною у главі 8 аморус Летиція Немає інших інтерпретацій, і я впевнений, що це принесе велику користь. Хай Господь винагородить ці зусилля пастирського милосердя. Дорогі люди, вирішальна битва відбувається зараз. І вона відбувається між Змієм і жінкою, між нашою леді і сатаною. Це стосується шлюбу і сім'ї. Давайте благати благословенну матір, ще раз терти голову Змія, і давайте звернемося до її непорочного серця, зраненого образами і насмішками богохульством людей. І просімо їй допомогти в день ювілею об'явлень нашої леді у Фатімі в ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Улюблені. Дякуємо за вашу активність. Хочемо, щоб ще більше людей бачили християнський контент. Тому найперше просимо молитовної підтримки. Підписуйтесь на наш канал. Ставте вподобайки, рекомендуйте нас ближнім та обов'язково поділіться, що вас торкнуло із теми даного відео. Хай Господня любов перебуває поміж вами!